Доброго дня всім і мої найщиріші вітання. Рада вас бачити на своєму каналі. Запрошую, заходьте частіше, для мене це дуже приємно. Сьогодні ми знову будемо гулятися з вами з сиром. Сир твердий і сир, як я кажу, домашній, кисломолочний, м'який сир. Ми будемо сьогодні робити пончики на олії. І це будуть кульки, а це будуть пальчики, пончики і пальчики. Це буде солодкий, а це буде класичний такий, можна до пива, можна закусочний варіант. І те, і те буде дуже смачно. Через те пропоную вам не дивитись початок і кінець, тому що воно в нас буде трішки перемішуватися. Ну, основне, що я вам буду казати, спочатку ми запишемо одне, а потім друге, другу частину нашого відео. Все воно буде в одному. Ми, я вам покажу, як можна використати і одне, і інше. Але це класичний домашній рецепт кульок із сиру. А це вже е, сучасний. Це вже це, що люблять, е, знаєте, більш молодші. Скажу точно, роблю цей рецепт по замовленню свого сина. Він мене попросив: мамо, покажи, як ти готуєш ті пончики з дитинства. Їх, мабуть, багато хто пам'ятає, там немає нічого такого складного, але це було дуже смачно. А коли кажуть наші діти, що їм було це смачно, значить будемо готувати, будемо згадувати, як воно робиться, і будемо готувати. Поїхали! Розпочинаємо з першого рецепта. Беремо сир, слідкуйте, щоб не був кислим. Бо якщо перекислений сир, якщо він дуже кислий, не буде смачно. Передавили. Можна блендером, хто як хоче. Але я роблю по, по найпростішому. Тоді, дивіться, отак буквально солі, пучку солі, як у нас кажуть. Сюди ж я додаю цукру. Я додала чотири столових ложки. Цукор теж будемо самі собі дивитись, скільки потрібно. Одні люблять солодше, інші ні. У мене йде, як я завжди кажу, отакий стартовий Рецепт, а ви вже додавайте. Сюди ж вбиваю одне яйце. Воно чималеньке, але воно... І тепер все оце гарно передушили і перемішали. Хочете блендером, нема питань. Але що? Я не люблю, щоб було зовсім без крупинок сиру. Коли воно геть, знаєте, однорідне тісто, ну якось так. Я люблю, щоб у мене в пончиках були крупинки сиру. Бачите, яке воно гарне виходить. Все оце перемішали. Можна скуштувати, який у вас, що ми маємо по цукру. Прийдеться додати. Сюди ж я чотириста грам нашого борошна просіваю, тому що, знаєте, воно і вищий гатунок, але все рівно там грудочки там, і вони тоді будуть не такі, е, якби збиті. Вони будуть набагато пишніші. Сюди ж я одну упаковочку розпушувача. Отак. Зверху на борошно. І додаю ванілін. У мене не цукор ванільний, в мене ванілін. Мені хочеться, щоб, знаєте, гарно так пахло. Через те додаю по два грами, щоб був насичений смак. Ви вже собі орієнтуйтеся, скільки вам потрібно. По два грами дві пачечки. Хто не любить ванілін, не додавайте. І оце все ми перемішуємо. Спочатку отак передавлюємо, а потім все зроблять руки. Руками мішаємо гарне тісто. Ще пару ложок ми процідимо, провіємо на нашу отак скатертину. Між іншим, класна штука. І викидаємо сюди наше тістечко.
Так. І тепер вимішуємо, щоб оце все зайшло, і в нас буде готове тістечко. Це все вимішано. А тим часом налита олія хоч у глибоку сковороду, хоч у кастрюльку, що в кого є. І ми будемо прокип'ячувати в олії наші кульки. Не робимо дуже туге, оце вже зараз просто чого дві ложки, тому що, дивіться, оце я склала одну ложечку, а одна ложечка вмішалася. Далі, як будемо ділити наше тістечко, то треба буде, відповідно, руки вмочати. І зараз ще, бачите, потрошку липнеться, але ж нам не треба, щоб воно було повністю таке, щоб липлося. Отаке тісто, бачите, живеньке, гарненьке отаке. Ось, ось. Отаке тісто нам потрібно на наші сирні кульки. Щас уже будемо різати його на частини. Покажу, як роблю, я не знаю. Одним показую, другим не показую. Покажу, як я їх роблю, ці сирні кульки, хоча б частину. І покажу, як я їх роблю в сковороді, як жаряться, киплять в олії. Тісто розділене на чотири частини. Потім ми його робимо такими невеличкими, робіть завбільшки, як горіх. От у вас буде самий такий гарний розмір. Тоді чуть-чуть ми його в борошно і крутимо. Дивіться, в руках. Отак розкладайте зразу, отак біля цього, щоб воно у вас кульками було розложено. І тоді ми його кидаємо. Ну, я покажу. А зараз готуємо кульки. Не обов'язково, щоб вони у вас були всі одного розміру, геть там грам у грам. Це ж горіхи, знаєте, один вродив більший, один менший. І отак ми все викладаємо. Ще ж знайте, що коли буде кипіти, чуть-чуть підпухне.
Складаємо і готовимо все. Розігрілась наша олійка, і ми кладемо наші кульки. Не кладіть дуже щільно, тому що будуть підпухати. А вам треба, щоб вони плавали. Значить, що? Значить, кладемо отак рідшенько. Все, на цю сковороду достатньо. Коли підпеклося з однієї сторони, перевертаємо, піднялися. Коли вони стануть коричневі з однієї сторони, перевертаємо. Бачите, як гарно набухають наші кульки. Все у нас добре буде. Отак, щоб вони, бачите, прямо плавають. В нерозігріту не кладіть. Потрібно, щоб була розігріта наша олія. Смажимо далі. Не відходимо від наших кульок, від наших пончиків, тому що слідкуємо. Коли сковорода смажить гарно, то гарно, звичайно, олія і все. Але так, знаєте, в центрі більше, там менше. Через те ми їх, бачите, цей уже більше підсмажився. Отак ми їх перевертаємо. Отакий золотистий колір і достатньо. Не треба їх засмажувати до того стану, що вони вам будуть як картопля. Зараз будемо знімати. І ось тепер у нас ще один рецепт нашого сирного пончика. Так, тут у нас шістсот грам сиру. Ми сюди всипаємо дві столові ложки, такі, щоб гарно було, борошна. Сюди вбиваємо два яйця. Сир обов'язково беріть той, що плавиться. Тільки прохання, не беріть, будь ласка, сирний продукт. Бо ви ж самі розумієте, що то, то не сир. Оце все гарно ложкою ми вимішуємо поки. І ще одне. Якщо у вас є бажання, сюди можна додати мелений часник. З часничком буде свій смак, без часнику інший смак. Ви дивіться самі, якщо любите часник, добавте трішки. Буде набагато цікавіше. І отак ось замішуємо. Бачите, у нас маємо отаке тісто.
Зараз я вже все домішу і будемо далі з вами формувати палички. І палички так само будемо в сковороді жарити, чи в сковороді, чи в кастрюльці, ну смажити потрібно в олії. Дивіться, бачите, що ми отримали? Отаке сирна штучка. Поділимо, зараз покажу, як ділю, як ліплю, і смажимо далі. Ну і приступаємо до цих паличок. Я поділила на отакі невеличкі частинки наше тісто. Це не класичне те тісто, яке ви знаєте. Тут більше роботи в руках, ніж на дошці. Дивіться, бачите, воно крихке зразу. Ділимо на отакі невеличкі кусочки. Бачите? Трішки макнули в борошно і ліпимо, як я кажу, коники. Отак. Паличкою придушили, і у нас ми маємо такий невеличкий, отаку ломачки. Теж олія в нас, наступна партія в мене розігрівається. І отаке ми будемо робити. Більші, менші палички, це не наскільки принципово, тому що головне, коли будете оце все робити, головне, дивіться, я ж кажу, щоб у вас був сир, а не сирний продукт. Тому що з сирного продукту толку, як кажуть, ніякого. А все-таки сир – це сир. Знаєте, це такий рецепт, який дуже гарно, коли у вас залишаються кусочки сиру, і ви бачите, що ви його не їсте, треба його якось використати. От і можна отаким, такий спосіб його використати. Отакі палички кладемо в гарячу олію. Зараз я вам показую, кипить наший, наша олія, і ми туди вкладаємо наші палички. Воно кипить ще й гарно кипить. Коли підніметься, спливе наверх, тоді перевернули секунд п'ятнадцять і можна знімати. І буде готово. Просто вам показую, як воно є.
Спливло, ми його перевертаємо на другий бік. Декілька секунд. Чому я роблю, прижимаю пальцем наші палочки? Тому що їх краще перевертати, тому що круглі може бути таке, що ви їх перевернули, а вони назад. Отак набагато краще. І складаємо, бачите, складаємо сюди е, з рушничком тарілка. Ну, отак от. Це дуже смачно. Це йде як закуска. Не гарячі і не холодні, дуже смачні, дуже смачні, теплі. Так що користуйтеся моїм рецептом, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, ставте лайки, кому подобається. І прошу, будь ласка, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Ось і результати нашої роботи. Отакі, дивіться, кульки і отакі пальчики. Сир, дивіться, рветься. Дуже гарно, дуже смачно, теплим. Пробуйте, якщо мочати так край, краєм в майонез, або якщо ви хочете в кетчуп, дуже смакує. Ну і солодкі кульки. Солодкі кульки в нас теж, дивіться, вони прямо такі, як пух. Дивіться, бачите, які? І видно кусочки сиру. Я не знаю, чи вам видно, чи не видно, але кусочки сиру там дуже гарні. Смачно, аромати чарівні. Згадуйте, готуйте. Це дуже смачно. Полити ці можна медом, можна цукровою пудрою посипати і можна так само полити сметанкою. Ну, а ці ж я вам сказала, ці, якщо хочете, можна в соус, можна в майонез. І так смакуємо. Дуже рада знову зустрічі з вами. До зустрічі!